Якби не ці руки, чи сходило б сонце? Чи знав би ти, світе, про ще один день? Якби не ці руки в мозолях долоні, чи чув би ти, світе, пташиних пісень? Якби не ці руки в мастилі, у бруді, чи пахнув би хліб на святковім столі? Якби не ці руки і світло у грудях, чи були б ще весни опісля зими? Якби оці руки здалися, втомились, чи був би ти, світе? Один знає Бог. Якби не ці руки, за котрі молились, чи мрії були б між відбоєм тривог? Якби не ці руки, чи мав би ти змогу дітей обіймати, любити, рости? Якби не ці руки, чи була б дорога, якщо навіть в ямах на вільній землі? Це воїнів руки, найкращих у світі українських героїв, захисників. Якби не ці руки, чи міг би ти жити? Задумайтесь, люди, подякуйте їм.